Добрий день! На наступний урок треба ось ті слова з Lesson forty-three вивчити тільки усно. Писати їх не треба, тільки усно. Але дивимось нижче. Ось цю таблицю ви пишете самостійно, та також ви її здаєте усно. Усно ви її здаєте не тільки англійською мовою, але треба обов'язково знати переклади та знати ось ці значення. У вас буде три оцінки. Поїхали. Зараз, будь ласка, тримаємо зелені ручки та підписуємо підсказки. У першому слову два дифтонга І А. І А. Наголос підкреслюємо сіа. Serious. Серйозний. І А, щоб я чула. Serious. Сер- серйозний. Підкреслюємо one. One губи трубочкою. Wonderful. Чудовий. Підкреслюємо friend. М'ягесенька е, пам'ятаєте? Friend. Friendly. Friendly. Доброзичливий, мабуть, так це буде дружелюбний. Не пам'ятаю, як це українською. Дружелюбний, доброзичливий. Не, не, не пам'ятаю, вибачайте. Підкреслюємо pro. Pro. Та також десь підпишіть дифтонг перший оу, далі дифтонг ау. Ау. Pronoun. Pronoun. Це буде займенник. Займенники ми вже з вами вчили. Це я, ти, він, вона. Ось це займенники. Знати двома мовами, що російською це містоміння, українською займенник. Далі, будь ласка, підкреслюємо sub та підкреслюємо pro. Subject pronoun. Це буде особистий займенник. Що це таке особистий? Це тільки те, що я зараз назвала. Можна казати просто pronoun, а можна казати subject pronoun, особистий займенник. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Підкреслюємо об Та також pro. Object pronoun. Це буде вже об'єктний займенник. Об'єктні займенники відповідають на питання кого, кому, чому, ким, чим. У вас нижче це все буде записано. Це об'єктні займенники. А, ос, а ос, особисті займенники, особові займенники відповідають на питання хто або що. Продовжуємо. Підкреслюємо у сьомому номері довгі до. Daughter, донька. Далі, що ось тут ми бачимо? Ми бачимо, що може бути ось такі слешки, а може бути квадратні дужки. Раніше тільки транскрипція писалась у квадратних дужках, але зараз в нових підручниках пишуть слешки. Це також буде правильно. Підкреслюємо child, child, children. Діти. Пам'ятаєте, що це відразу множина, тому на кінці ніяких «с» не буде. Далі bought. Звертайте увагу, що номери дев'ятий, одинадцятий. Зараз у кружечки обводимо ті номери, котрі я вам називаю. дев'ятий, одинадцятий, двадцять перший. Мабуть, все. Ось ці номери. Зараз я подивлюсь ще раз. Да, ось ці треба буде вивчити, що ці номера будуть в нас відноситись до минулого часу. Минулий час – это значит прошедшее время. Прошедшее – это то, что было. Мы начинаем уже с вами подготавливаться к прошедшему английскому времени. Будь ласка, дивимось. Дев'яте зараз слово. Bought. Це буде купив. Наприклад, I bought two pens. Я куп, купила дві ручки. Я не буду, дивимось зараз уважно на дошку, на екран. Я не буду ось це покупати buy, додавати до цього закінчення E D для того, щоб утворити минулий час. Ні. В англійській мові є такі дієслова, котрі повністю змінюються за таблицею. Тому ось тут buy, bought. Buy – купувати, bought – це купив. Далі. Last week – два довгі звука.
Минулого тижня. Wrote. Дифтонг O підписуємо. Що ж це таке wrote? Знову бачимо кружечок, тому ми вже розуміємо, що це минулий час. Якщо буде, дивимось уважно на екран, write, це просто писати, то wrote – це написав, писав у минулому часу. Наприклад, I wrote two letters. Я написав два листа. I wrote two exercises. Я написав два, ем, е, дві вправи. Ми не будемо до write додавати закінчення E D. Ще раз повторюю, в англійській мові є слова, деякі слова, котрі повністю змінюються на минулий час. І ось дев'ятий номер ви будете вчити buy, bought. Не тільки bought, а ви вчити buy, bought. У одинадцятому ви вчите write, wrote. Але також, якщо я запитаю, як це буде писав в минулому часу, ви повинні сказати, це буде wrote. Як це буде купив, ви кажете bought. Далі, дванадцяте. А ще треба дванадцяте у кружечок обвести. Обв-, обведіть, будь ласка, дванадцяте також у кружечок. Тому що це також невірне дієслово, котре буде змінюватися. І на кін-, та на кінці підкресліть «д», тому що її треба м, твердою вимовляти. Send. Це буде посилати, відправляти. Що ось тут відбувається? Дивимось на, на екран. Якщо send це буде теперішній час, тобто настоящее время, то якщо ми просто змінюємо літеру на Т, в нас вже це буде минулий час. Ось чому треба в англійській мові завжди кінцеві літери вимовляти твердо. Тому send це буде теперішній час, sent – минулий час, відправив, наприклад. Stamp – марка. Ви вже знаєте, що це таке марка. Підкреслюємо ста. Study – вчитися. Наголос В підкреслюємо. Хто не пам'ятає, намалюйте ялинку. В. University. Це буде університет. Dorm. Студентський гуртожиток.
Break, м'ягесенько підкреслюємо. Break. Breakfast. Сніданок. Що ось тут ми бачимо? Ось тут треба дописати літеру U ще. Пам'ятаєте, якщо багато літер, то це британська англійська. Якщо не так багато літер, то це американська англійська. А вимовляємо однаково. Підкреслюємо ney, дифтонг A, neighbor – це буде сусід або сусідка. Звертаємо увагу, ось тут ми дописали літеру, і це вже буде британський варіант, тому що там на одну літеру більше. Підкреслюємо say у дев'ятнадцятому, say, conversation. Conversation – це буде будь-яка розмова, наприклад. Далі підкреслюємо tay, tay, invitation. Invi, кусаємо губу. Invitation – це буде запрошення. Знову ми бачимо слово у кружечку. Знову це буде минулий час. Got. Got. Це буде купив, або придбав, або отримав, можна перекладати. Допишіть, будь ласка, получил, отримав. Якщо це буде теперішній час, це буде get. Дивимось на екран. Get, got. Знати теперішній та минулий час. Далі продовжуємо. Підкреслюємо у двадцять другому K. Chemical. Chemical. Хімічний, хімічний. Підкреслюємо for. Formula. Formula – це формула. Підкреслюємо wo. Water – вода. І далі, подивіться, будь ласка, це вже далі у двадцять п'ятому хімічна формула води. Ви будете на уроках хімії вчити цю формулу, але вже ви її будете знати. Вона читається так. H two O. Ось ця двічка, вона ось так і буде читатись. Two. То есть мы говорим H два O, они говорят H two O. Ось ця буде формула хімічна води. Ці слова усно вчимо, не забуваємо теперішній та минулий час вчити.
Як я вам пояснювала. Наприклад, buy, bought, write, wrote, send, sent, get, got. Та ще друга оцінка у вас буде ось за цією таблицею. Ви вже знаєте особові займенники. Сьогодні ми з вами додаємо об'єктні займенники. Об'єктні. Подивіться, будь ласка, особові відповідають на питання хто що. І ви вже знаєте, це хто, я, хто, ти, хто, він, хто, вона і так далі. It – це він, вона, воно. І ви вже знаєте, що це буде відноситись до всього, крім людей. We – ми, you – ви, they – вони. Що у нас буде з об'єктними займенниками? А ось об'єктні займенники, вони також є в українській мові, також є об'єктні займенники, та також вони також само будуть відповідати на питання кого, чого, кому, чому, ким, чим. Наприклад, от ось це, що ви бачите, me, це буде перекладатись мене, мені, наприклад. You – тебе, тобі. Him – його, йому, наприклад, щось дають. Her – її, їй. It – ось тут ми можемо у чоловічому та жіночому роду перекладати. Або його, або йому, або її, або їй. Us у транскрипції я вам написала, що треба з тверди вимовляти. Пишемо с, але вимовляємо з. Us. Нам, нас. You. Вам, вас. Them. Їм, їх. Та що ось тут обведено у кружечки, ви вже здогадались? Мабуть, вже тут все зрозуміло. Кружечки, займенники you, it, вони не будуть змінюватись ніяк в об'єктних займенниках, але будуть перекладатись по-різному. Це вже буде за змістом перекладу йти. Як ви будете відповідати цю таблицю усно? Ви кажете самостійно так. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, you, you, they, them.
Та потім знати особові займенники, на які питання відповідають, я вже вас буду питати, об'єктні займенники, на які питання можуть відповідати, та знати переклади. Наприклад, я буду казати him, ви перекладаєте його, йому. Можна казати йому, його. Це не принципово. Наприклад, далі можу просто сказати особовий займенник they. Та ви кажете, це тільки вони. Потім, потім, наприклад, me. Ви кажете мене, мені або мені, мене. Не, не, не важливо, як ви будете перекладати. Але якщо я скажу you, ви мене повинні запитати, а це особовий займенник або об'єктний? Що ви маєте на увазі? Ось таке домашнє завдання.